Я вважаю, що дуже важливо розповідати людям про наших політв'язнів, читати їх листи, розповідати їхні історії, говорити про них, кричати про них. Бо кожна така активність наближує їхнє повернення додому. Віримо в повернення кожного з наших політв'язнів додому. Політв'язнів і всіх заручників Кремля, які перебувають зараз в неволі. Долучення кожної людини, кожна копієчка, кожна ініціатива підтримує наше суспільство і показує, що ми можемо все, коли ми єднаємося. А коли ми разом, ми можемо подолати всіх. І не дивлячись на те, що зараз в суспільстві, в медійному просторі багато різних новин, ми будемо продовжувати допомагати нашій армії, будемо підтримувати наших політв'язнів, наших військових полонених і будемо боротися до останнього, хто там лишився, до останнього політв'язня, який не повернувся з російських застінок.